В Україні 9 година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тья Зоя. Сьогодні я розкажу вам казку відомої української поетеси Лесі Українки. Казка про оха чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той ох на корв заввишки, а на сажень борода Знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох, зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де труклявий мох, Той приходить і волає, або тихо каже Ох. Хоч би навіть ненароком теє ох, промовив ти, знай, що вилізете боком, бо ріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова, І з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить. Гарні її кімнати, срібло злото скрізь ряхтить. дорогі дорогії самоцвіти, наче зорі багатять, Скрізь заморські дивні квіти, По клітках пташки сидять. Золоті грають рибки кристалевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать блиск і пахощі міцні, Попугаї заторочать приказки якісь дивні. І безглузді очі втупить в тебе рибка, мовчига. Тут ведмеді в гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, Гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, наче впастку бідна миш, то мов, прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Як скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок? Якщо ти носить не годен рукавички й жупанок, а стань на службу подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати. Ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем, спів на плач відповідає плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає жде юнака молодця, коло неї там жар птиця співом душу потіша, та сумна, міцна темниця. Смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, Хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати Сімдесят, ще й сім замків. Вже вам казка обридає, що ж, хто має кладенець, хай замкить розрубає і буде, казанці кінець. Доброї ночі вам малятка, на добраніч!